Вітаю, друзі! Ви дивитеся PostNews, підбірку цікавих та актуальних новин останньої доби. Україна має відмовитися від наступу і перейти в оборону. Таке послання Джо Байдена Володимиру Зеленському може передати радник президента С Ш А Джейк Салліван на форумі у Давосі. Стаття із таким інсайдом сьогодні вийшла у Bloomberg. Видання також вказує, що необхідність переходу в оборону нібито розуміє і сам Зеленський, хоча йому не хотілося би визнавати цього і озвучувати публічно. Також український президент нібито збирається просити взамін на такі зміни позицій на фронті посиленого постачання озброєння зі Сполучених Штатів. Bloomberg також стверджує, що і Росія, принаймні до виборів у С Ш А, на фронті зосередиться на утриманні захоплених територій, сподіваючись, що вибори виграє Трамп. У матеріалі також висловлюється думка про те, що президент Зеленський має рацію, відкидаючи західні заклики до припинення вогню. Мовляв, це було би рівнозначно капітуляції України, просто у більш пізній перспективі. Тим часом Дональд Трамп після перемоги на праймеріз в Айові пообіцяв дуже швидко закінчити війну в Україні. Такої упевненості кандидатові нібито додає те, що він особисто дуже добре знає і Путіна, і Зеленського. А це вже є приводом організувати особистий діалог між двома лідерами, вважає Трамп. Також він наголосив на тому, що війна в Україні є жахливою ситуацією і вважає, що, цитата, «цього ніколи би не сталося». Звісно, якби президентом був Дональд Трамп. Процес конфіскації російських активів вимагатиме колективного рішення усіх країн, які мають заморожені кошти Р Ф у своїх фінансових установах. Відтак, конфіскація не буде швидкою. Про це заявила спецпредставниця С Ш А з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер під час виступу на форумі у Давосі. Також вона підкреслила, що аби забрати російські кошти, потрібне юридичне підґрунтя. Тому, на її думку, неправильно вважати, що така конфіскація стане панацеєю. Водночас деякі деталі щодо цього юридичного підґрунтя розкрила агенція Reuters. Мовляв, якщо Україна не зможе конфіскувати ці росактиви, то зможе заробити близько трьохсот мільярдів доларів на продажі репараційних облігацій, забезпечених майбутніми позовами до Росії щодо відшкодування збитків від війни в Україні. Цю суму Київ зможе отримати, якщо покупцями цінних паперів стануть уряди західних країн. У матеріалі вказується, що це, мовляв, непоганий запасний план для України. На тлі скарг, що деякі країни не надсилають Україні стільки зброї, скільки могли би, Брюссель проводить аудит зброї, поставленої до нас країнами Є С від початку повномасштабного вторгнення. Про це пише Financial Times із посиланням на обізнаних європейських посадовців.
Результати аудиту мають бути представлені до саміту лідерів Є С першого лютого. Понад те, канцлер Німеччини Олаф Шольц хоче використати цю нагоду, аби обговорити і військову підтримку України, яку окремі країни Є С планують цьогоріч. Додам, що рішення про проведення аудиту ухвалили саме після вимоги Шольца підрахувати і порівняти військові поставки до України. Ким саме Шольц невдоволений, видання не повідомляє, однак напередодні The Telegraph писало про напруженість у взаєминах між німецьким канцлером і президентом Франції Еммануелем Макроном. Шольц нібито вважає, що Макрон надсилає недостатньо військової допомоги Україні, і німці, мовляв, вважають, що французи роблять замало. Також дискусії між канцлером Німеччини і президентом Франції виникають із інших питань, наприклад, таких як енергетичні субсидії, імпорт китайських електромобілів та оборонна політика. Депутат від «Слуги народу» освоює тендер на десять мільйонів на медіазвіти для президента. Слуга Олександр Маріковський відповідає за формування у топ-чиновників тієї самої викривленої реальності, про яку часто говорять наші громадяни. Саме компанія Маріковського «Медіатека» уже понад чотири роки поспіль готує медіазвіти для Офісу президента, до яких входять матеріали з різних ЗМІ, де є згадки про топ-посадовців. І ці звіти потім поширюють серед чиновників, аби вони знали, що про них, так би мовити, говорять люди. І ось розслідувачі Бігус з'ясували, що зміст цих медіазвітів вкрай рідко відповідає дійсності. Критика від ЗМІ на адресу влади в них значно применшена, про деякі скандали за участі ОПУ і уряду інформують лише частково, деякі гучні розслідування взагалі не згадуються. Натомість у звітах постійно є позитивні згадки про владу. А якщо є згадки про критику, то її авторами, мовляв, є виключно опозиційні ЗМІ, деякі з них у цих звітах узагалі названі порохоботськими. Що цікаво, ось така робота компанії «Медіатека» коштує добрячу копієчку. Так, у минулому році вона отримала за свою аналітику майже десять мільйонів гривень з державного бюджету. Іран атакував американські військові бази на півночі Іраку балістичними ракетами та безпілотниками. Крім того, біля консульства Сполучених Штатів у місті Ербіль прогриміла серія вибухів. Іранський корпус вартових ісламської революції уже узяв на себе відповідальність за атаку, заявивши, що завдає ударів балістичними ракетами по штаб-квартирах шпигунів і антиіранських терористичних зборищах у деяких частинах регіону. І це нібито є відповіддю на те, що Ізраїль у Сирії ліквідував кількох вищих командувачів КВІР. У результаті ударів іранців загинули чотири людини, при цьому серед них немає військовослужбовців коаліційних сил або американських військ. Відео з пуском ракет уже є у соцмережах. Також про напад пише військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Він зауважив, що подібні дії Ірану означають ніщо інше, як війну.
Державний телеканал «Рада» уклав договір на виробництво телепрограм для марафону «Єдині новини» з компанією «Кінокіт», яку пов'язують із екс-заступником голови О П Кирилом Тимошенком. Загальна вартість контракту, як зазначено у системі «Прозоро», складає майже сто п'ять мільйонів гривень. Торік у січні Рада уже уклала договір із «Кінокіт» на виробництво контенту для телемарафону на аналогічну суму – сто двадцять мільйонів. Журналісти проекту «Бігус» тоді опублікували розслідування про те, як «Кінокіт» пов'язане з Тимошенком через його дружину. Щоправда, сам Тимошенко у відповідь записав відео, у якому дуже агресивно запевняє, що ні він, ні його родина не мають жодного відношення до компанії «Кінокіт». І навіть пригрозив судом усім, хто повідомляє зворотнє, мовляв, «Кінокіт» є власністю особи, яка усього лише пройшла курси кіношколи, заснованої його дружиною. Ну а повертаючись до розмови про бюджет на телемарафон, то він складатиме чотириста мільйонів гривень на дві тисячі двадцять четвертий рік. Із них канал «Рада» отримає двісті мільйонів, про це уже повідомив Ярослав Юрчишин, голова комітету зі свободи слова. Окрема стаття витрат є у Суспільного, це один мільярд вісімсот мільйонів. І окрема стаття також у іномовлення. Канал «Дом» за ним отримає п'ятсот мільйонів гривень і Держкіно ще шістсот мільйонів. Це не тільки кошти, які підуть на серіали, а й на патріотичні фільми. Хоча пропорція буде залежати від Міністерства інформполітики, яке є адміністратором цього напрямку. Постачальниця яєць по сімнадцять Тетяна Глиняна продає придбані нещодавно готелі у Хорватії. Власниця компанії, які постачали харчі Міноборони, робить це після того, як про готелі у хорватському Спліті дізналися журналісти, і історія набула розголосу. Хорватські ЗМІ називають покупцем місцевого бізнесмена Діяна Яхефендіча. Водночас місцеві журналісти-розслідувачі розповіли, що у день продажу Глиняна також повідомила до поліції регіону Макарська про крадіжку. Зокрема, у жінки зникли сумка, комп'ютер та гроші, а сума збитків оцінюється у двадцять сім тисяч євро. За неофіційними даними, у зниклій сумці були ноутбук, п'ять мобільних телефонів, особисті документи, банківські картки та сумка з шістнадцятьма тисячами євро. Також розслідувачі з'ясували, що Глиняна має будинок у населеному пункті Стомариця у Брелі. Площа цього будинку складає п'ятсот сорок п'ять квадратних метрів, де лише двір має метражу понад триста квадратів. Тетяна Глиняна з Білої Церкви. Вона очолює одну із найбільших бізнес-груп, які постачають продукти харчування Збройним силам України з грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Вона була засновницею у компаніях із так званої Білоцерківської групи, які у різний час були чи є постачальниками харчів. Широкому ж загалу Глиняна стала відома зі статті «Наших грошей» про яйця по сімнадцять гривень за одиницю.
Компанія жінки «Актив Компані» отримала наприкінці дві тисячі двадцять другого року найдорожчий підряд Міноборони вартістю понад тринадцять мільярдів гривень з тими самими золотими яйцями по сімнадцять гривень. За даними видання «Наші гроші», в актуальних контрактах ціни на інші продукти від фірм Глиняної також дуже завищені. Наприклад, у контракті, який діяв у другому півріччі дві тисячі двадцять третього року, звичайна гречка коштувала шістдесят шість гривень за кілограм. А у контракті на перші три місяці цього року гречка коштує шістдесят гривень за кілограм. Тоді як, за даними Держстату, роздрібні ціни на гречку у цей період постійно були у півтора-два рази меншими. Нагадаю про те, що Глиняна стала власницею одразу чотирьох готелів у центрі Спліта, стало відомо на початку січня. Стали відомі деталі візиту Пенні Пріцкер минулого тижня до Києва. Спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України під час свого візиту до столиці нібито обговорила з українською владою сумнівне призначення голови Рахункової палати Ольги Піщанської. Як відомо, остання змогла уникнути будь-яких перевірок перед своїм призначенням і має тісний зв'язок із родиною президента Зеленського. Пріцкер наголосила на важливості перевірок кандидатур і додала, що у Вашингтоні не будуть мовчати на інші призначення без таких перевірок. Нагадаю, посли джі сім застерігали Верховну Раду від призначення Ольги Піщанської, втім це не подіяло. Ну і як тут не згадати, що журналісти Бігус іще у дві тисячі двадцять першому році писали про давній зв'язок родини Піщанської з президентом Зеленським. Саме вона була директором італійської компанії, на яку оформлена вілла Зеленського на курорті Форте дей Мармі. Раніше ж Світлана Піщанська розповідала журналістам, що знає Володимира Зеленського з дитинства і росла з ним в одному дворі. Три останні роки жінка працювала головою антимонопольного комітету, але торік у вересні пішла з посади. Вона зазначила, що прийшла реформатувати АМКУ і свою функцію, мовляв, виконала, тому вважає, що прийшов час звільнити місце для інших. У соцмережах поширюється інформація про те, що в українському СІЗО нібито помер проросійський блогер Гонсало Ліра, який має громадянство США та Чилі. Нібито американським журналістам факт смерті вже підтвердили батьки Гонсало Ліри. Про це повідомив у тому числі і екс-ведучий Fox News Такер Карлсон, відомий своєю проросійською позицією. Опубліковано також листа, нібито авторства Ліри від четвертого січня, у якому той скаржиться на самопочуття. У записці сказано, що блогер має подвійну пневмонію, пневмоторакс і дуже важкий випадок набряку тіла. Додам, Гонсало Лірі п'ятдесят п'ять років, він народився у Каліфорнії, має подвійне громадянство. Ліра починав як автор детективних книжок і романів-трилерів, згодом став виступати як економічний оглядач. І ще на початку дві тисячі десятих він приїхав у Харків, одружився з українкою і залишився тут жити.
Напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ліра заперечував повідомлення про підготовку Росії до вторгнення. Ну а вже після початку Великої війни почав активно писати про події в Україні і повторював при цьому майже усі фейки роспропаганди. У травні дві тисячі двадцять третього ес бе у затримала Ліру у Харкові за звинуваченнями у виправданні збройної агресії. Зрештою, Ліру помістили у харківське СІЗО, де він і чекав на суд. «Поверни вкрадене» – такий напис з'явився на вихідних на муралі на Андріївському узвозі художниці Соні Морозюк, яка замішана у скандалі з сім'єю Гринкевичів і яка паслася на тендерах Міноборони. Мурал був створений торік влітку у колаборації з телеканалом один плюс один у рамках талант-шоу «Голос країни». І вже тоді набув локального скандалу, оскільки Морозюк розмалювала стіну будинку, який має статус пам'ятки. Ім'я Софії Морозюк офіційно спливло у корупційному розслідуванні минулого тижня. У релізі агентство з розшуку вкрадених активів повідомляє, що у власності художниці є навіть не одна, а цілих дві квартири у Києві, які могли бути придбані на вкрадені у держави гроші. Арештовано також придбану майстерню Морозюк, що у центрі Києва на вулиці Саксаганського. До слова, всього у Гринкевичів та їхнього оточення нарахували сімнадцять квартир. У відповідь на це Соня Морозюк написала в інстаграмі, що дві квартири у Києві купив її тато, харківський дизайнер інтер'єрів, ще до знайомства з Гринкевичами. На другу, як запевняє мисткиня, скинулась і вона. Майстерню за чотири і шість мільйона гривень, це сто двадцять одна тисяча доларів, а не двісті п'ятдесят тисяч, про що вона сама говорила у ЗМІ, купила за свої. Каже, це приблизно один її річний дохід. Художниця запевняє, що платить податки як ФОП і обіцяє показати декларацію. Морозюк є нареченою Романа Гринкевича, сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, якого Де Бе Ер посадило в тюрму після спроби підкупу слідчого перед Новим роком. Художниця Морозюк уже заявила, що готова розірвати стосунки з сином Гринкевичів, якщо підтвердиться інформація про його нечесну діяльність. Наразі ж Ігор Гринкевич офіційно підозрюваний лише у справі про хабар, але не у розкраданні бюджетних коштів та постачанні одягу Міноборони. Тим не менше, відомство розірвало всі контракти з компаніями Гринкевичів. Якщо вам сподобалось наше відео, просимо залишити коментар, поставити вподобайку і тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. І це допоможе нам створювати ще більше цікавого контенту. На все добре!